Я мудачка, бо заплакала, коли дружина друга мого хлопця додала корицю в десерт, який я приготувала. Мій хлопець 28 років і я 22 роки познайомилися 2 роки тому. Технічно я працювала не повний день під час навчання в універі, а він був клієнтом. Через кілька місяців ми почали зустрічатись. Я дуже люблю цього чоловіка, і такого ще не було. Його реакція мене збентежила, бо я не знаю, як реагувати. У нього є дуже тісне коло друзів, я добре з ними знайома, а також з їхніми дівчатами. Один із них Дейв, він одружений з Еллі, вигадані імена. Еллі чудова кухарка, вона часто влаштовує вечері і всі приносять десерти. Я наймолодша в групі, тож часто мене ігнорують. Але востаннє, коли я запитала, чи щось принести, Дейв і Еллі сказали, що можу принести щось солодке, як те, що я готую для мого хлопця. Я індійка, і хоча я не готую, як моя мама, я в іншій країні, тож подзвонила мамі за рецептом. Вона навчила мене робити мій улюблений бенгальський десерт. Я дала спробувати друзям, сказали, що смачно. Мій хлопець теж скуштував і сказав, що дуже смачно. Минулої ночі я прийшла, привіталась із Еллі і залишила десерт на кухні. Коли його винесли, мій хлопець сказав усім, що я приготувала його. Я помітила, що хтось додав корицю до десерту. У цей десерт ніколи не додають корицю, це жахливо. На смак він був зіпсований, і мені стало дуже сумно. Хоч усі сказали дякую і що смачно, моє лице все видало. Хлопець відвів мене вбік і сказав, Еллі подумала, що десерт виглядає надто білим, і вирішила додати кориці, щоб надати кольору. Я почувалась огидно і заплакала. Хлопець захистив Еллі і сказав, його друзі й так думають, що я дитина, тому не варто роздувати з цього проблему. Я спитала, чому він не сказав ні Еллі, адже вона ж його спочатку спитала. Він відповів, що не думав, що це важливо, попросив не обговорювати це дорогою додому. Я не написала йому на добраніч. Ого, це жорстко, блядь, прям. Оце ти прям поставила його на місце, блядь. Ну тако нахуй. Вранці він сказав, що йому шкода, каже, що мої сльози змусили його почуватися жахливо. Не знаю, можливо, я перебільшила, я була надто чутливою, я мудачка? Коментарі. Коментар автора до видаленого повідомлення. Дякую, це був росогола. Я навіть попросила маму дізнатись у нашій солодкій лавці точну пропорцію. Я досягла дуже схожого смаку, тому й так засмутилась. Якби було несмачно, я б не плакала. Коментатор. Треба було прямо за столом запитати, а чого тут кориця? Не крикливо, а щоб дати зрозуміти, що десерт зіпсували. Не прикривай чужі проколи, це на їхній совісті. Автор.
Я не хотіла принижувати Еллі чи хлопця, і я не знала, хто додав корицю. Я була надто засмучена, щоб щось казати. Коментатор. Твій хлопець тебе не захищає, каже, що друзі вважають тебе дитиною і ще й на 6 років старший. Він часто так себе поводить? Він тебе хоч коли-небудь захищає? Автор. Я зазвичай просто поруч із його друзями, іноді почуваюсь чужою, інша культура, вони давно знайомі, але нічого поганого в очі мені не казали. Хлопець не ставиться до мене як до дитини. Він казав, що друзі бачать у мені молодшу сестру, можливо, тому так і вийшло, але я тепер думаю над його словами. Коментатор. Покажи цього хлопця своїй тьоті. У бенгальських сім'ях дівчина – це королева дому, він має це зрозуміти. Автор. Я мамі про це точно не скажу, вона й так не в захваті через різницю у віці і те, що він не бенгалець. Але дякую, твій комент підняв мені настрій. Автор. І трохи гумору наприкінці. Знаю, я була в шоці, і мені довелося їсти це, притворяючись, що все нормально. Бути травмованою коричною росоголою точно не було у моїх планах на цей рік. Топ-коментар. Коли хлопець каже, всі думають, що ти дитина, і обговоримо це пізніше, це і є зверхність. Скажи йому, мені набридло тусити з вашими оцими з'їхавшими з катушок старперами. Я знайду людей молодших і веселіших за тебе. Не думай, що цей чувак якась знахідка. Міні-оновлення. Еллі побачила цей пост, хлопець написав мені і спитав, це ти написала? Я сказала так. Він відповів, що нам треба поговорити. З міркувань безпеки зі мною буде моя подруга. Не думала, що пост стане популярним. На момент оновлення 21 тисяча вподобань. Yikes! Ну да, так-то багато. <laughs> Попадос. Ну, по цій ситуації скажу, що з одної сторони кажеться, та ладно, бля, добавила корицю, що ти ноєш, да? А з другої сторони, тут же не про корицю, правильно? Тут не про корицю, тут про відношення її хлопця до неї. І тут не дуже відношення таке прям поважне, скажімо так, да? Хуєць трохи приложив на її емоції, та й все, що гріха, скажімо так, як є. Оновлення. 21 жовтня 2024 року. Через 2 дні. Він сказав, що йому потрібно трохи простору у стосунках. З огляду на те, як цей пост розлетівся і що сталося через один пост, хочу дещо уточнити. Я не питала, чи мені розлучитися з хлопцем. Я питала, чи я перебільшила, коли заплакала. Але тисячі людей написали, що це расизм, що Еллі хотіла показати владу, що мій хлопець лайно, і в мене просто зірвало дах. Вчора хлопець подзвонив і сказав приїхати. Я прийшла до нього додому з найкращою подругою. Там були Еллі з Дейвом. Еллі плакала, а Дейв виглядав дуже злим на мене. Мій хлопець сказав мені сісти. Дейв почав з того, як я могла написати публікацію, за якою всі з вечері впізнають ситуацію і соромитимуть Еллі та мого хлопця.
Мій хлопець мовчав і навіть не дивився на мене. Він лише хитав головою. Я почувалась як дитина, яку сварять батьки, а старший брат дивиться з розчаруванням. Я просто чекала, коли хлопець мене захистить, але Дейв говорив хвилину без зупину. Я запитала Еллі, чому ти змінила мій десерт, якщо сама сказала принести індійську страву. Вона відповіла, що думала, індійська їжа має бути коричневою.
Ти що, долбойоб?
Це що таке, блядь, вообще? В смислі? Це якийсь натяк? А? Я вам скажу чесно, не хочу брехати. В моєму списку страв і кухонь індійська їжа, так як українська їжа для мене це буденна їжа, я їм її постійно, і вона мені смачна. Да? Борщець з салком якимось. Хорошо, так шубейка якась, олів'єшечка, всякі такі приколи, це пісня, це лучше, що може бути. Але якщо не считати українську кухню, а іменно якісь інші, коли ти йдеш в ресторан або щось таке їси незвичне, не те, що кожен день, то індійська кухня в мене на першому місці. Це сама смачна кухня з усіх, що я їв. Я пробував там, не скажу, що прям дуже багато, але я пробував різні італійські, французькі, ямайську, мексиканську, бразильську. Ну, блін, там я пробував різні, китайська, японська, ну, типу, я пробував багато кухонь, можна сказати. Але індійська для мене найкраща, це найсмачніша їжа. Я не думаю, що вона мала на увазі, що коричнево, типу, як говно. Просто говорю, що індійська кухня, блін, це для мене найкраща, найсмачніша кухня. На другому місці я просто люблю суші, так що на другому місці можу кинути японську кухню, бо тому що там не тільки суші, звісно, там багато страв смачних. А там далі йде італійська, наверно, французька, погнали далі. Ну, то есть, блін, Індія по кухні для мене на першому місці. Не дивлячись на всі ці відоси, не дивлячись на всі ці приколи в Instagram, це дуже смачно. Ця жінка має більше індійських друзів, ніж я, і думає, що індійська їжа – це просто коричневе? Вона виросла у Великій Британії, блін. Я почувалась принижено. Люди довкола казали, що для нього друзі важливіші, ніж я. Він сказав, що не вважає десерт великою справою. Я сказала йому, я б ніколи не дозволила подрузі псувати щось, над чим він працював 3 дні. Він бачив, скільки зусиль я вклала, то чому дозволив її втручання? Чому не запитав мене?
Еллі почала плакати і казати, що не хотіла бути расисткою, що не знала, скільки я вклала зусиль і що тепер не зможе більше влаштовувати вечері. Я відповіла, я ж використала вигадані імена, тож яка різниця, якщо тільки ви самі всім про це розказали. Хлопець сказав, що не очікував цього від мене. Тоді моя подруга відповіла, що вона не очікувала, що він виявиться безхребетним, тож, мабуть, вони обидва залишилися розчарованими. Мій вже колишній хлопець сказав при них, що йому потрібен простір. Я відповіла йому, щоб він відвалив. Я не знаю, що подруга йому сказала після того, бо я вийшла з його квартири. Я трохи спіткнулась у метро і тепер сиджу на дивані подруги з льодом і персиковим шнапсом в руці. Мій хлопець, мої стосунки, усе коту під хвіст. Я б не пішла ось так, якби він хоча б раз подивився на мене. Він був повністю на стороні Еллі і Дейва і поводився так, ніби я проблема, а її дії мене образили. Якби я вийшла за нього і друзі завдали б мені болю, що б тоді? Мої друзі хороші до мене, тепер вони ставляться до мене, наче я з порцеляни. Я чула, як мій друг і його брат шепочуть на кухні, а старший брат погрожує моєму ексу в Дірект. Мені огидно, що все так вийшло, бо я завжди була мамою в нашій компанії. Я п'яна, поки це пишу, тому не судіть мене надто суворо. І якщо ти один із тих, хто в Діректі пише, що я ніколи не втримаю чоловіка через свою драматичність, валяй геть. Я просто хотіла оновити пост. Дякую вам. Редаговано. Це вперше в житті, коли я зіштовхнулася з тим, що ви називаєте расизмом. Чесно, я не сприйняла додавання кориці до росоголи як расизм. Я просто була засмучена, що мої дні праці пішли коту під хвіст. Я розумію, що мені треба попрацювати над самооцінкою і не дозволяти людям витирати об мене ноги. Старший брат мого друга – лікар, він дуже розлючений на мого колишнього. Він записав мене до свого знайомого терапевта, бо вважає, що мені потрібна допомога і що я занадто нормально ставлюся до агресивної поведінки. Пробачте, що знову зливаю все на Reddit, але от я і тут. Ми з подругою підемо разом, вона вже деякий час ходить. Дома зараз напружено, бо Дада, старший брат подруги, не знав, що відбувалося, і влаштував прочухана всім друзям, що нічого не казали, коли Дейв мене принижував. Я досі не сказала йому, що це було через пост на Reddit і що я тут все це пишу. Мені соромно, і я не знаю, як сказати мамі, що вона мала рацію. Хотіла б я ніколи не починати з ним стосунки. Один із друзів мого колишнього з вечері спитав: ти реально кинула його через десерт? Мабуть, саме це він всім розповідає. І це болить. Я знаю, що не повинно, але болить. Я розумію, що частково сама винна. Я не мала дозволяти так зі мною поводитись. Знаки були, я їх ігнорувала. І тепер мені здається, що я ніколи більше не зможу бути у відносинах. Це відчуття жахливе і тривожне. Да, це правда трохи Сумно, що так сталося, і сумно, що її тепер колишній вже розказує, що це просто через десерт. Ну, бля, понятно, що він не скаже, що він гніда. Він же не буде це всім розказувати, правильно? Ідемо до наступного оновлення. Друге оновлення. 7 листопада 2024 року, через 2,5 тижні. Я знову вдячна за купу підтримки і докорів, які я отримала після коричневої катастрофи та посту, який спричинив розрив стосунків. Коричнева катастрофа. Мені нравиться. Мені нравиться ця назва. Я, мабуть, так і відео назву. Коричнева катастрофа. Прикольно. Я оновлюю, бо відчуваю, що варто розповісти, як справи. Чесно, вже трохи більше 2 тижнів минуло, і я почала почуватися краще. Хоча щоразу, коли згадую екса, мені все ще огидно і важко. Я дуже сподіваюся, що на цьому все і закінчиться, і мені більше не доведеться нічого оновлювати заради мого психічного здоров'я. По-перше, мій екс дзвонив кілька разів минулого тижня. Я заблокувала його ще за 2 дні після розриву. Коли він телефонував моїм друзям, вони теж не відповідали. Я хотіла вирішити все з гідністю. І на відміну від деяких коментів, я не хотіла виносити це все на загал. Я просто не розуміла, що відбувається, і хотіла поради, як впоратись з емоціями, і не хотіла, щоб мої друзі злились на мого тодішнього хлопця. На щастя, сміття саме викинуло себе з мого життя. Я досі не знаю, чи Еллі мала расистські мотиви, чи вона просто мене ненавиділа. Мені вже байдуже. Я не хочу бути з чоловіком, який дозволяє своїм друзям принижувати мене і сварити як дитину. Я знаю, що заслуговую бути хоча б чиєюсь пріоритетом. Екс приходив до квартири мого найкращого друга. Я там не живу, але хлопець мого друга сказав, що той вибачився і сказав, тепер він розуміє, що я не заслуговувала такого. Коли ми розлучились, він думав, що я перебільшила і зробила з мухи слона. Але потім кілька його друзів пояснили Еллі, що це було огидно, і сказали моєму ексу, що він був лайновим хлопцем. Ха! Хто б міг подумати, що серед них є нормальні друзі. Більше він нічого не сказав, лише вибачився і додав, що не хоче більше болю між нами. Я вирішила не виходити з ним на зв'язок. Мені досить. Лекції від мами про недолугих чоловіків і щовечірні сльози більше тижня перетворили мене на овоч. Ще й Дада, старший брат мого друга, весь час наполягає, щоб я пожила в них. Каже, я погано їм і мені потрібен догляд. Тато дозволив, бо моя родина дуже довіряє родині мого друга. Моя робота і навчання зараз страждають. Я не чула нічого від Еллі чи Дейва і не маю жодного бажання чути. Тій дівчині, яка запитала, чи я справді кинула його через десерт, я все пояснила, і вона була шокована. Не знаю, чи вона сказала моєму ексу, але після того він і вибачився.
Чесно, мені вже остогидло це все. Я сходила на одне терапевтичне заняття і не відчула покращення. Знаю, що треба ходити регулярно, щоб воно справді дало ефект, але я просто не можу вибратись з цієї ями. Я ніколи в житті не почувалась емоційно так паршиво. Я офіційно не зустрічаюся ні з ким у найближчому майбутньому. Планую поїздки з друзями після останнього семестру магістратури і дуже сподіваюся, що не зіпсую їм настрій. Мої друзі – моє все. Вони дали мені відчуття родини, навіть коли я далеко від дому. Я не уявляю, що б робила без них. Мій найкращий друг і його хлопець постійно кажуть мені «запий більш шнапсом», а Дада тим часом розповідає про шкідливість алкоголізму. Загалом я закриваю цей розділ, більше оновлень не буде. Я не говоритиму з Дейвом, Еллі чи колишнім і не очікую нової драми. Хочу просто заспокоїтись, працювати і нормально закінчити навчання. Пояснення від автора. Боже, я не почала бухати, люди. Я майже не п'ю, я просто плачу. Про алкоголь це був жарт. Третє оновлення. 26 травня 2025 року. Через 6 місяців. 7 з моменту оригінального посту. Мабуть, мені варто нарешті залишити це позаду, але згадавши, як саме Reddit допоміг мені вирватися зі шкідливих стосунків, я просто хочу зробити останнє оновлення. Я в порядку, пішла на терапію після всього цього, кинула через кілька тижнів, але за 2 місяці повернулась. Працюю над тим, щоб мати хребет у стосунках із близькими. Виявилось, навіть коли мама казала «я ж тобі казала» щоразу, коли я помилялась, хоча вона чудова і не робила це зла, це створило в моїй голові дурні установки. Я намагалась догодити всім, кого люблю, і тепер виправляю це. Щодо мого екса, я його не бачила. Він перестав виходити в магазин, а через місяць після розриву я й сама звільнилась. І вперше в житті я чітко дала зрозуміти спільним знайомим, якщо ви на його боці, до побачення. Я молода і попереду ще багато хороших людей. Я не боюсь втратити кількох, які виправдовують расистську поведінку. І так, я визнала, їхня поведінка була расистською. Можливо, це була дурість, можливо, мій екс просто хотів екзотичну дівчину, мені байдуже. Я змирилась із тим, що деякі люди просто мудаки. Я нічого не чула від Дейва чи Елі, і слава Богу, я не хочу знати нічого. Я вирішила захищати свій спокій, і частина цього не знати, що вони роблять. Крім того, я закінчила магістратуру, з'їздила соло в Італію, переїхала в нову квартиру, моя сусідка подруга з університету, ми добре ладнаємо. Зараз я зосереджена на роботі і друзях, мій найкращий друг і його хлопець досі разом, і все чудово. А Дада, старший брат, щодня дякує долі, що я не стала алкоголічкою. Життя хороше, не думаю, що оновлю ще щось. Просто хотіла сказати останнє дякую. Коментарі.
Коментатор. Все, що можу сказати, слава Богу, ти позбулась їх, хоча я таємно вболівала за тебе і Даду. Автор. Ми технічно не зустрічаємось, стосунки – це складно, а коли йдеться про людину, яка для тебе як родина, це ще складніше, бо якщо розійдешся, це буде набагато гірше, ніж просто розрив. З Дадою у нас все добре, якщо щось станеться, побачимо, але він старший і постійно на роботі, у лікарів немає життя, тож ми нікуди не йдемо і нічого не плануємо. Ми обидва віримо, що має статись, станеться, і залишаємо це на волю долі. Коментатор. Якщо я правильно пам'ятаю, ця всезнайка Еллі додала корицю в росоголу, бо десерт був надто білий, а всі індійські солодощі повинні бути коричневі? Радий, що з тобою все добре, але я ненавиджу знову згадувати ті кляті росоголи з корицею. Автор. Лол, уяви, як мені. Я мала це їсти. Фу, досі в мене відраза, але принаймні буде смішна історія для моїх дітей. Оце найкраще відношення до такого, тому що такі ситуації заставляють нас двигатися вперед, міняти щось в нашому житті, переосмислювати те, де ми знаходимося в даний момент і, ну, как би, як я казав, посилати ненужних людей нахуй. Вона це зробила. Мені велике уваження їй за це, і вона молодець. Вона велика молодець. Ненужних людей отсіяла, і все, почало рости. Подивіться. Молодець, уважаю. Так надо. Пишіть, що ви думаєте по цій історії, по поводу цього десерту. Може, і справді вона перебільшила, треба було просто, как би, ну, спуститися просто і все, типу, та ладно, ну, дівчина, ця подруга не знала просто, що там не надо добавлять, може, просто вона собі накрутила. Що ви думаєте, а? Може, є такі люди, які думають, що не треба було так гарячитися? Пишіть, що ви думаєте в коментарях, я почитаю і на цікаві коментарі відповім. І ставте лайки, підписуйтесь, теребоньте колокольці, щоб не пропускати відоси. Дивіться решту моїх відосів і чекайте на наступний уже через день. Всіх люблю, всіх обняв. Після цього будуть качки. Па-па!